Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді Garmin Venu 4, новий флагман серед розумних фітнес-годинників від Garmin. Він вийшов одразу у двох розмірах 41 мм та 45, отримав AMOLED-екран, покращені датчики, вбудований ліхтарик і навіть підтримку дзвінків. Тож давайте розберемо, чим Venu 4 відрізняється від попередників, кому він підійде і чи вартий він своїх грошей. На вигляд Venu 4 – це той самий стильний, акуратний Garmin, який підходить як під діловий костюм, так і під спортивний лук. Корпус виготовлений із армованого волокном полімеру, а рамка з нержавіючої сталі. Спереду Gorilla Glass, яке добре тримає подряпини, хоча не таке міцне, як сапфірове у флагманах Fenix. Як я казав раніше, Venu 4 доступний у двох розмірах 41 мм та 45. Обидві версії Venu 4 оснащені AMOLED-екраном 1,2 дюйма та 1,4 дюйма. Картинка яскрава, насичена, а завдяки новій матриці дисплей став удвічі яскравішим, ніж у попереднього Venu 3. Як висновок, екран один із найголовніших плюсів Venu 4. Він виглядає дорого, чудово читається на сонці і задає новий рівень комфорту серед смарт-годинників від Garmin. Також це один з найлегших Garminів. 41 мм важить приблизно 42 грама, а 45 – близько 51 граму. Товщина корпусу всього 12 мм, тому годинник не випирає на руці, легко поміщається під рукав одягу. По автономності. У звичайному режимі вони працюють до 10-12 днів роботи залежно від розміру. Так, батарея стала трохи меншою, ніж у попередника. У GPS режимі до 20 годин. Це більше, ніж у більшості розумних годинників на ринку, і для фітнесу, спорту чи подорожей цього цілком достатньо. Також серед спортивних можливостей Venu 4 отримав величезне оновлення функцій, підтримку мультичастотного GPS, оновлений сенсор пульсу нового покоління, понад 80 профілів активності, включно з тріатлоном, плаванням, бігом і силовими тренуваннями, нову метрику Training Readiness, готовність до навантаження, оновлений аналіз сну та відновлення, і навіть експериментальну підтримку ЕКГ функції у деяких регіонах. У нас поки що не працює. Тобто ця модель стала ближчою до професійних спортивних моделей. Це вже не просто фітнес-годинник, а повноцінний спортивний інструмент для щоденного моніторингу здоров'я. Вбудований LED-ліхтарик, як у Fenix, мікрофон і динамік для дзвінків через смартфон, покращена система голосових підказок, функція безпеки та нові можливості здоров'я. Це відстеження циклів сну, body battery, стрес, пульсоксиметр, відновлення після тренувань, оцінка життєвого балансу. А по ціні Venu 4 стоїть посередині між серіями Venu X1 та Forerunner. Він не такий тренувально жорсткий, як Forerunner, але й не просто лайфстайл модель. Це баланс між спортом та повсякденністю, з преміальним дисплеєм і розумними функціями, яких бракувало попереднім версіям. Так, у нього немає сапфіра чи ультратривалої батареї, як у Fenix або Enduro, але він і створений не для гір, а для життя.
Тому, якщо ви хочете стильний, зручний технологічний Garmin, Venu 4 вартий уваги. До речі, зараз вони у нас є по дуже крутим цінам та з офіційною гарантією. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про нові Venu і, звісно, підписуйтесь, щоб не пропустити наші наступні огляди. Все буде Україна!